Добрий день, шановні телеглядачі. 26 травня 2024 року селище Савинці жило футболом. Іде війна, і, ясна річ, зараз не до футболу, тому що наші захисники гонять рашистську нечисть з нашої землі і наближають перемогу. Вони дають можливість і дітям, і дорослим жити повноцінним життям. Ветерани третього покоління савинського футболу зібралися на спортивному майданчику, щоб пригадати своїх товаришів, які вже пішли із життя за останні роки. 11 чоловік, ціла футбольна команда зібралася на небесах, щоб слідкувати за тим, як їхні товариші вже в поважному віці, а до сих пір ще грають у футбол, передають естафету поколінь своїй молодій зміні. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Саме у футбольних змаганнях. Мені приємно, що сьогодні старше і молодше покоління на нашому трішки пошкодженому війною стадіоні, але зібралося, обіцяю, що все одно цей стадіон ми приведемо до відповідності, щоб наші турнірні змагання проводилися на найкращому рівні. Це все ще попереду, не найосновніше, як говорять сьогодні, але в пріоритеті для нас футбол, в пріоритеті для нас спорт, в пріоритеті для нас наше підростаюче покоління, покоління, яке сьогодні своїми здобутками вже тішить кожного з нас. Мені сьогодні приємно, що до нас приєдналися і саме Савинщина сьогодні вітає кращих з найкращих футболістів минулих часів. І оці червоні майки з написом «Маяк», вони так тішать, що все ж таки «Маяк» – це та футбольна команда, яка є нашою гордістю. Тож, Кубок пам'яті ветеранів савинського футболу оголошуємо відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці,
Хочу згадати прізвища тих, хто залишив цю футбольну команду, залишив футболістів, але там з неба точно знає і вболіває за ваші перемоги. За останні роки з ветеранів савинського футболу пішли з життя Щербак Михайло, Коробець Петро, Івахненко Олександр, Голуб Павло та Тихий Сергій. Тож давайте схилимо голову в пам'ять за тих людей, які своєю силою, своєю
Команді Балаклії фізкульт! Привіт! Команді Савиці фізкульт! Привіт!
Нельзя! Ой, Сереж, сюда! Еще! Уже кидай! Ниже! Ниже! Вот, ниже поднимай голову! Витя! Блять, ну что ты? Ну! Не ждете! Есть! Да! Вот, раньше посерединке дай мяч. Дай, вон. Один, разворачивайся. Мой гол, мой.
Ну смотрите, куда давай! Да ну что ты показываешь?
Это мой гол.
Ёпта, играют как?
Вот, иди поменяй, человек. Еще кто? Выйдет кто? Я вышел. Уже пас! Сам решай. Юра, дай!
А что ты зробиш?
Вася, край, Вася, край! Надо перестать пропускать. Ты стоишь здесь. Надо перестать проводить. Играй, Юра! Умница! Покажи. А тебе бачили, що в нього великий кубик? Блядь, давай! Есть!
Рахунок який?
Давай, зону держите, говорю, не пятьте за ним.
Ні, смисла нема, прямо на Зараз вийде ближе, щоб
Ще раз. Юр, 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 Юр!
вже побіжить назад.
Поворота!
Так у нього хоча б.
Та гра, яку розпочали сьогодні тут, на Савинській землі, завершилась, напевно, тим результатом, який задовольняє кожного. Результат найпотужніший і 7-7. Сімка, да, такий собі знак символічний. Сьогодні, коли ми говоримо про дружбу, про єднання, про можливість перемагати і отримати ще від цього задоволення, то, напевно, ця гра про це. Я вдячна кожному, хто сьогодні докладав зусиль. Напевно, це в моєму житті це перший турнір, який я продивилася від початку до кінця і вболівала одночасно за дві команди. Рідні обличчя, знайомі, друзі, мої земляки, мої побратими. Дуже приємно, що ми можемо рухатись далі. Щоб не затримувати вашого часу, я так думаю, капітанів команди я запрошую сюди для того, щоб передати вам нагороди, передати вам оцю золоту бутсу з золотим м'ячем. Це Савинська, це Балаклійська, да? Так, це на всю вашу команду.
Дякую.
І кожному медаль.
Дякую.
Тисну руку. Дякую вам і низький уклін за те, що ви є. І Савинська команда. Наша команда «Маяк». Дин-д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 ин. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. І у нас сьогодні є ще класна місія. У нас найстарший ігрок нашого турніру сьогодні Сиплівий Олексій. Запрошуємо під ваші бурхливі оплески. Ігрок, ігрок, вболівальник. Дякую за те, що долучаєтесь. Дивіться, всі написали вам певні, певні, певні побажання, найголовніше миру і перемоги, щоб ми дочекалися і грали далі, і передавали ваш досвід нашому підростаючому поколінню.
Я дуже щаслив, спасибо вам.
Те, що допоможе їм в тренуванні. Та-да-дам, та-дам.
Уважаемые ветераны Савинской громады Балаклейской, я как старший ветеран хочу поблагодарить вас за приглашение, которое вы нас пригласили на Савинскую землю. Мы встретились с этими. И я еще хочу память минутой молчания вспомянуть балаклейских игроков, которых и вы, и Савинской громады играли, и всех. Там тоже много людей, и я прошу вас помянуть всех минутой молчания от нашей громады. Спасибо. И пожелать вам и нам всем, чтобы мы, может, меньшее поколение, старшее, встречались, есть поля и в Балаклее, и в Вербовке, и в это. Ну, нам не дает, вы сами, война. Как закончится война. Так что большое вам спасибо руководителю от вашей громады Анатолию Борисовичу и всем старшим поколениям. Спасибо.
Що ж, турнір, перший етап нашого турніру добіг кінця. І найголовніше, слава Україні!
Ну що, ось ми встрітились з тобою на полі. Бігатимеш, да?
Я защитник.
Ти в защиті будеш, я за тобою слідкую.
Илюха, догоняй! Макса, Илюха! По игроку! Я. Нема. Ваня, шире! Бодя! А, нема. Назад, назад. Я. Макс, заработай!